Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Тетяни і подивимося, що вона прислала. Частину я з пакетів вийняла, щоб вам показати, а частину залишаю в пакетах, бо там є записочки, щоб я щось не наплутала. І, звісно, Тетяна, бачу, написала свої побажання, тож я їх зараз перечитаю і подивимося. Така крихта, та як кварц тонований. Це імітація агату, браслет, крихта коралу, сережки, мабуть, треба поміняти. Такий кулончик бурштиновий, скляні намистини, такі намистини, можливо, кераміка. Це також, я не знаю, це скло, мабуть. Онікс, такі під, ну, такі скляні з фольгою всередині, так виглядає. Оці з магнітним гематитом, вони так тримаються за рахунок намистин. Я їх перший раз побачила років десять, як було в Болгарії. Я ще тоді не знала, що є такі, думаю, як вони це роблять, що в них так це складається. Ну, тепер я вже знаю. Такий гематитовий браслет, браслет з намистин покриття А Б, тигрове око, содаліт, унакіт. Так, я так поверну. Тут такі скляні намистини, пару перлин, намистини, такі скляні, коричневі, аметисту трохи, така одна капелька, рожевий кварц, скляні намистини, сатинові намистини, це вінтажні, їх зараз нема. Ось такі намистини ручної роботи, такі сині перчики. Це не знаю, що за камінь. Такий, як на кварц подібний, але білого тону. Содаліт браслет, дрібна крихта вінтажна. Ну, в принципі, я все показала.
Ось. Іду перечитую побажання Тетяни, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові. Подивимося, що вийшло. Прикрас вийшло несподівано багато. Колекція цікава. Із прикраси будуть простенькі, лаконічні, такі на щодень, але все ж таки цікаві. Із таких цікавих намистин я зробила сутуар. Таке закінчення, дала такий конектор. Бачите, намистини різні, цікаві такі. Це скляні, але гарні. І на закінчення замочок з ланцюжком. Із таких намистин з фольгою, намистин ручної роботи, вийшло таке цікаве, ніжне намистечко. Я присуну ближче, щоб вам краще було видно. Ось. Тут були отвори великі, і намистечко було замаленьке для Тетяни, тож за рахунок такої маленької намистинки, шапочок і таких довгих фурнітурних, таких красивих намистин, я його подовжила до потрібної довжини і гачок. Ось така срібна ніжність. Із місячного каменю натурального, з таким підвісом з геліотісу і перламутру, ось таке намисто. На камені десь, бачите, місцями є іризація. Не знаю, як вам видно, але о, отут о, добре. Бачите? Оця вона намистинка. Ось. І перламутр, і геліотіс. Такий гарний перламутр. Я додала такі фурнітурні намистини для краси, ну і замочок-гачок. Із Перлинок їх було досить мало, і я використала палички-кривульки. Вони виручають в таких випадках, коли мало намистин, а хочеться намиста. І намисто таке досить ніжне. Замочок з ланцюжком, тут шапочки на намистинках, ну і трубочка кривулька. Із сатинового скла також намистечко було закоротке, прийшлось подовжувати його фурнітурними. Між кожну дала таку роздільну для яскравості, от такі фурнітурні і для краси, і для подовження, тому вони довгі. Ну і по розміру, бачите, вони гарно сюди підійшли. Ну і на закінчення дала трошечки таких зелених іншого кольору, але, як бачите, їх непомітно, вони ззаду по шийці. Із оніксу звичайне намисто я посортувала по розмірах, по формі, і можна їх вдягнути разом. І ще сережки до оніксового намиста відібрала дві майже одинакові намистини, що дуже складно в такій галтовці. Така швенза цікава. А між намистини дала просто такі диски. Трошки для краси дала в шапочках, бо то іншої форми, бо тут, бачите, квадратні, а тут вони такі трошки овальні. Ну, поскладала по розміру, по центру виділила найбільшу такими шапочками. Ну і на закінчення гачок. Із таких блакитних Тетяна хотіла поміняти, просто додати фурнітур і забрати там пластмасові два диски, що я і зробила, і з фурнітурою воно просто ожило. Я дала такі сніжинки, між ними ще дала ось таку маленьку бісеринку, щоб вона так би розтягнула, щоб овал виходив, тому що без неї воно би було просто отак прямо. Додала ще для переходу таку фурнітурну, ну і решту склала так, як воно було, закінчення замочок з ланцюжком.
Із коралу всю крихту я зібрала на піни, виділила, відібрала декілька рівніших таких, і оці намистинки задали тон цьому намисту. Я вирішила їх зробити чорно-червоним, додала таку лунницю, оці намистинки, ну і, звісно, намистини на пінах, ну а решту ті майже рівні. Їх бракувало ще для довжини, і я додала такі гематитові палички, так як чорне тут є, і тут чорне, і все зіграло. Із аметисту там трошечки було цієї крихти, також зібрала на піни. Була така одна капелька, я вирішила її використати для кулона. Вибрала шапочку для неї таку, як я зробила, в пакетику були по дві намистини. Ось, хоч вона темніша, але це аметист і можна вдягати як комплект. Така швенза. Ось, і вже зразу ще покажу другі сережки з того пакетику. Також були дві намистинки поміняти. Ось така швенза, видно, так? Ну, звісно, можна і ці вдягнути, бо тут, бачите, є також рожеві. Рожеві, такий фіолет, бусковий і сірий. Вони гарно поєднуються, тому я позбирала ті всі намистинки. І вийшло таке намисто з таким кулончиком, рожеві намистинки, оці сірі, аметист, знов сірі, рожеві. Ну і решту знову ж позбирала все, що можна було зібрати, але воно сюди дуже гарно згармоніювало. Лазурит був браслетик, галтовка і крихта. Крихту я зібрала на піни, розділила шапочками і намистинками, і між них дала галтовку. Ось так склала намисто, такі шапочки, намистинки. Решту вже по шийці дала намистини галтовки і гачок. Із унакіту Також крихту на піни, два дні крутила цю крихту. Додала такі намистини рожевий корал прес. Вони по кольору дуже гарно підходять до рожевого вкраплення у накиду, фурнітурні. Ну і у Тетяни було таке намисто біжевого кольору. Зрешту зробила просто окреме намисто. Ось так. О. Не знаю, чи вони разом підійдуть. Взагалі-то підійдуть. У Тетяни є замочок, ланцюжок, яким можна подовжити довжину цього біжевого, і тоді вони будуть як пара. Цікаво. Їх дала в шапочки, тому що отвори були великі. Це складні скляні намистини ручної роботи, тому закрила ці отвори шапочками. Дала для краси, для яскравості такі фурнітурні намистинки, ну і гачок. Із тигрового ока, воно було також кривеньке такі, така галтовка. Самі-самі кривіші я посадила на піни. Я додала бірюзові такі квадратні намистинки сюди, але Тетяна сказала, що це заяскраво для неї, тому я взяла намистинки, які були у Тетяни, ось ці. Вони по кольору сюди підходять і вже не так яскраво, як з бірюзою. От. А рівніші я дала на кінцеву частину цього намиста. Трошки розділила для яскравості фурнітурною сніжинкою такі намистинки і такі. Тут більші вони, бо, як я казала, це була галтовка така більша, але вони всі дуже криві. Ось, із дрібненької бірюзи, ну вона вже така дрібненька, ви знаєте, цю бірюзу вінтажну, я зробила таке намисто. У Тетяни було багато таких скляних чеського скла, бачите. Але воно ну, таке вже ніжне, як тримаєш в руках, ну просто вийшло. Ця така шубка. Я додала дві намистинки бірюзові. Ну і так як тут було ці скляні з покриттям А Б, я їх і сюди дала на закінчення. Ну, оце ну, воно, воно настільки класне. Хочеться аж тримати в руках.
Із, там така крихта була у болгарському, не сутуар, така нитка з магнітиками, що вони одна до одної тримаються. Я забрала оці жовті намистини і був такий браслетик. Ну, воно мені так сюди зайшло, я вирішила зробити жовто-блакитне. Ще сині додала. Бачите, які вони є. Ось теж дуже гарне. Це сердечко по центру. Бачите, жовто-блакитні. Ось. Фактично усе ще до кулончика. Я бейл дала, знімаючий, щоб Тетяна могла собі повісити до будь-якого намиста, яке вона хоче. Браслетик переробила, додала фурнітури і замочок. Такі шапочки. Такий цікавий браслетик зараз вийшов. Ще з гематиту браслетик переробила. Мені бракувало для довжини, то я додала такий конектор. Ну і, звичайно, замочок з ланцюжком. Між кожну дала таку срібну роздільну намистинку. Ось. З тим конектором цікавий вийшов браслетик. І останнє до цього намиста Тетяна хотіла просто поміняти закінчення. Що я їй зробила? Поставила такі шапочки і дала гачок. Ось і це все. Все оновлення. Колекція вийшла цікавою, думаю, вам сподобалося. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.